П'ятниця, третє січня, в ефірі одинадцятого новини, у студії Катерина Нічик. Вітаю! Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Вночі агресор знову обстрілював Нікопольщину з градів та дронами, а вчора надвечір було гучно у Дніпровському районі. Приватний сектор Сум окупанти атакували з авіації, а по Київщині цілили ударними безпілотниками. Є загиблі та поранені. Більше про оперативну ситуацію в області та Україні нам розкаже моя колега Вікторія Вохрушина. Вона з нами на прямому зв'язку. Віко, вітаю.
Вітаю, Катю. Ніч для регіону була неспокійною. Росіяни запустили ударні безпілотники. Сили П П О збили шість ворожих Б П Л А. Вночі агресор також кілька разів атакував Нікопольщину. Обстрілював з артилерії та Ер Ес Зе Ве «Град», вгатив також дроном «Камікадзе». Під прицілом були Нікополь і Покровська громада. Загиблих та постраждалих немає. Вчора надвечір було гучно в Дніпровському районі, але минулося без загиблих та постраждалих. Цієї ночі росіяни з авіації вдарили по приватному сектору Сум, повідомили в ОВА. Загиблих немає, але є постраждалі. Тривають аварійно-рятувальні роботи. Атакували Сумщину і шахедами. Вночі зенітники знищили над регіоном сім ворожих дронів.
І знову приліт шахеда в приватний будинок, в якому мешкала подружня пара. Слава Богу, всі живі, на місці працює Де Ес Ен Ес. Якщо у когось є якісь пошкодження, телефонуйте сто два. Вийде комісія по ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій.
Одна людина загинула, четверо поранених. По Київщині окупанти цілили безпілотниками, повідомили в ОДА. На Білоцерківщині пошкоджено чотири приватних будинки та одну господарчу споруду. В одному з будинків виникла пожежа. Її загасили рятувальники. Постраждало троє людей, серед яких шістнадцятирічний хлопець. На Броварщині загинув від отриманих травм двадцятишестирічний водій вантажівки. А на Фастівщині через падіння уламків травму отримала двадцятитрирічна дівчина. Її ушпиталили. А в Миколаєві вже відкачали з річки Південний Буг сорок дві тонни олії з пошкодженого резервуара на агропідприємстві. Його побили уламки ворожого дрона ще в ніч на двадцять восьме грудня. Олія витекла на прилеглу територію та потрапила в річку. У міськраді наголошують, значного негативного впливу на довкілля надзвичайна ситуація не матиме, бо олія органічного походження.
Можна рибу Можна рибу прямо на місці смажити.
За інформацією повітряних сил, загалом цієї ночі окупанти запустили по Україні дев'яносто три дрони. Оборонці неба знищили шістдесят ворожих безпілотників, двадцять шість дронів-імітаторів були локаційно втрачені без негативних наслідків. Зенітники працювали в дев'яти областях, в тому числі і на Дніпропетровщині. І на цьому у мене поки що вся інформація. Ми надалі слідкуватимемо за подіями. Більше дивіться вже у наступних випусках новин на одинадцятому. Студія.
Дякую тобі, Віко. Це була наша Вікторія Вахрушина, яка розповіла про оперативну ситуацію в області та Україні. Наживалися на Зе Ес У підприємців та посадовців із Дніпра та Запоріжжя судитимуть за привласнення коштів на закупівлі дров для військових. Оборудку реалізували наприкінці дві тисячі двадцять третього року. Правоохоронці встановили, підприємці направили до квартирно-експлуатаційних відділів пропозиції по закупівлях за значно завищеними цінами. Але попри це посадовці ухвалили рішення на їхню користь. Збитки державі склали п'ять мільйонів гривень. Прикинулися працівниками Укрзалізниці, аби дістатися Словаччини. Прикордонники затримали двох чоловіків із Кривого Рогу, які намагалися незаконно перетнути кордон, та двох організаторів оборудки. Щоб клієнти дорогою не привертали увагу поліції, ділки замаскували їх під залізничників. Чоловіки вдягли спецодяг та світловідбиваючі жилети, їм також дали інвентар та наказали ні з ким не розмовляти. Вони вдавали, що оглядають колії, аж доки таким чином не дійшли до лісу. Далі їхній шлях мав пролягати горами. Утім, його перекрили прикордонники. Втікачів притягнули до адміністративної відповідальності, а ось організаторам оборудки загрожує кримінальна. Нині обоє під вартою, триває досудове розслідування. Судитимуть за зберігання наркотиків. Поліцейські Дніпра скерували до суду справу проти тридцятидев'ятирічного чоловіка. Слідство встановило, висушені рослини конопель та подрібнену наркотичну речовину ділок зберігав у картонних коробках у сараї. У нього знайшли майже півтора кілограма канабісу. За цінами чорного ринку вартість вилученого понад чотириста тисяч гривень. За скоєне підозрюваний може сісти за ґрати на три роки. Ворог продовжує добувати Покровськ. Хаотично гатить з артилерії, ер це зе ве і фабів по багатоповерхівках, школах і котельнях. Захисники відповідають усім наявним озброєнням, але сили нерівні і окупанти стрімко наближаються. Дітей вже вивезли, залишаються переважно пенсіонери і одинокі люди, яким немає до кого поїхати. Як виживають у зоні активних бойових дій, як близько до міста вже росіяни. Ексклюзивно із Покровська, який з дня на день може опинитися у смертельних лещатах росіян. Наш наступний матеріал.
Ще нещодавно на Покровськ ми рухалися центральною дорогою, трасою з Дніпра. Але ситуація стрімко змінилася і небезпечно рухатися навіть у бік до повороту на Гришине. Тобто рухаємося зараз тільки селами. У Покровську ще менше машин, і попри ями на дорогах рухаються швидко, бо наче мухи над містом літають російські дрони. Та смертельну небезпеку несуть і снаряди, якими хаотично атакує ворог.
Мы вышли, вон там ямка.
Ми вийшли, он там яма, вже, мабуть, прибрали, щоб ми не бачили, що саме прилетіло.
Уже ж, наверное, убрали быстренько, чтобы мы не видели, что. А теперь вот это ж делать как?
А тепер що з усім цим робити?
Что мне, вот я одна, что мне делать?
Я одна, що мені робити?
Я сплю с тонометром.
Я сплю з тонометром. Куди виїжджати? Немає куди виїжджати.
Какое выехать? Некуда мне выехать.
Ер Ес Зе Ве чи міна достеменно невідомо, але внаслідок влучання вікна повилітали у квартирах кількох багатоповерхівок. Мікрорайон Шахтарський п'ять. А, на місці прильоту, судячи з усього, снаряд потрапив сюди. І рикошетом побило як балкони, так і вікна з першого по п'ятий поверхи. А також вибуховою хвилею пошкодило вікна у будинку навпроти. Люди спілкуються неохоче, а ті, з ким вдалося поговорити, ледь стримують сльози. У відчай покровчани не розуміють, як виїжджати з міста і де шукати прихисток.
Ну я ж не поеду одна.
Ну я ж не поїду одна, я ж їх не покину, як я одна поїду.
Я ж их не брошу, как я одна поеду?
Усіх разом ніхто не приймає, і ціни на житло космічні.
Все вместе никто не принимает, сильно дорогие цены.
Я вчора дзвонила, і п'ять чоловік не хочуть брати на квартиру.
И я вот вчера звонила, пять человек не принимают в квартиру.
Це дорого, а за дві квартири ми не зможемо платити.
Это сильно много.
Ми по Дніпру дзвонили, щоб орендувати квартиру.
А за две мы не сможем платить. Мы просто по Днепру звонили в квартиры снять.
І рідні, яка б прихистила, також немає.
Нету родственников. Ну, что ж мы будем обманывать?
Та нема, нема у нас родичів, інакше давно б уже виїхали. От ми віримо в З С У, захистять. Як думаєте, Покровськ вистоїть?
Покровский, как вы думаете, отстоят?
З усіх благ цивілізації – електроенергія, але лише в третині осель. Газу нема, вода зі свердловин, а опалення не включали через регулярні атаки критичної інфраструктури. Минулого тижня були прильоти по точках роздачі води на Лазурному, а напередодні ворог зруйнував найбільшу котельню Покровська. А це, ймовірно, уламок того, що прилетіло у котельню, яку ми знімали минулого разу. Що втрапило, ніхто не знає. Місцеві кажуть, щось на кшталт кабу чи фабу.
Гарячий чай чи каву продають у крамницях, яких залишилось небагато. Там же можна придбати питну воду, овочі, м'ясні вироби, молочку і хліб. Одні люди мовчки купують, а інші, побачивши відеокамеру, обурюються, як деякі волонтери вивозять літніх з міста.
И восемьдесят три года она с пятого этажа еле спускается. А им тяжело было подъехать туда, страшно.
Їй вісімдесят три роки, вона з п'ятого поверху ледь спускається, а їм важко було під'їхати, їм, бачите, лячно.
Я стою с телефоном, звоню, объясняю, а им страшно, они не могут.
Я телефоном пояснюю, а їм страшно, вони не можуть.
Благо, есть такая организация «Капелланы».
Благо є волонтери-капелани, допомогли, все зробили і вивезли.
Вот они, пацаны, молодцы. Приехали, сразу забрали, все и, и отправили. Вот эти молодцы.
Покровчани дбають не тільки про себе, а й про домашніх улюбленців. Вони також страждають через руйнівні обстріли.
Он под одеяло прячется.
Під ковдру ховається, на руки стрибає, якщо на вулиці. Він, бідненький, вже звик. Перший раз, коли все починалося, тоді дуже злякався.
Пані Людмила показує одного зі своїх улюбленців – Річа. Попри небезпеку і маленьку пенсію, жінка підгодовує аж одинадцять собак і двадцять сім котів, більшість з яких покинули господарі.
Людей боятся. Когда-то, наверное, кто-то хорошо обидел их.
Людей бояться собаки, їх хтось образив. Я їх три роки годую, і вони досі не звикли до мене.
Ну, не привыкли даже ко мне.
Цю халабуду змайструвала власноруч, у ній і зимують безхатні песики. Небайдужі сусіди жертвують копійчину. Цього вистачає, щоб кожного дня купувати по п'ять кілограмів кормів. А ще жінка хоче вивезти собак і котів у більш спокійне місце.
Волонтеры меня согласны вывести, куда это самое они вывезут.
Волонтери мене вивезуть, було б тільки куди, допоможіть із житлом. Якщо росіяни нас не вб'ють, то замерзнемо, бо в нас нічого немає, без світла, без газу.
Да, если русские нас не убьют, то холод нас добьет, это точно. Потому что, ну, представьте, без света, без газа, без ничего здесь существовать, и когда под обстрелами каждый день, это очень, очень нелегко.
Тут виживати та ще й під обстрілами – це дуже важко.
Після ранкового прильоту комунальники закривають Д С П потрощені вікна. Покровська громада відноситься до зони активних бойових дій. Через небезпеку припинила роботу комісії з компенсації за пошкоджене житло. Натомість фахівці фіксують зруйновані будинки. У Покровську зруйнованих частково або повністю унаслідок обстрілів будівель уже до сотні. Ситуація, зазначають у міській військовій адміністрації, погіршується, але люди продовжують виїжджати у безпечні місця.
Лінії, грубо, грубо кажучи, півтора кілометри. Десь, ну так, якщо ми беремо з сторони Шевченко, як, як приклад, так? Е, ну, трохи, трохи більше один і сім, да. А що стосується людей, дякувати Богу, всім дякую, хто виїжджає. На сьогодні в місті залишається вісім триста, вісім тисяч триста з гаком людей. Діточок в місті немає. Як, до речі, ну, вже і по Родинському, вже і по Горішньому працюємо в такому ж режимі, що люди виїжджають.
Немає людей в улюбленому місці покровчан, парку Ювілейний. Тишу розривають лише гомін качок і звуки вибухів, що наближаються. На дитячих майданчиках нікого, тихо, тільки вибухи у повітрі, не працюють атракціони і спортивні тренажери. Утім, на пішохідних доріжках видно місця прильотів. Великої новорічної ялинки у Покровську цього року не буде. Воно і зрозуміло, ворог наближається, але небайдужі містяни встановили на центральній площі центрального парку відпочинку ось таку невеличку зелену красуню на знак того, що життя у місті триває. Покровськ все ще можна врятувати, так вважають захисники. Тож головна битва за Покровськ попереду. Євген Коптєв, Олександр Довгань, Воєнкор.
Більше ексклюзиву про війну, Збройні сили та внесок Дніпра у спільну перемогу дивіться у повному випуску проєкту «Воєнкор» на Ютубі одинадцятого каналу. Коментуйте наші новини, ставте вподобайки під відео і обов'язково підписуйтеся на одинадцятий. Будемо експортувати лише за відсутності дефіциту. У Міненерго назвали умову, за якою Україна продаватиме електроенергію за кордон. Нагадаємо, в ніч проти другого січня Україна експортувала електрику до Молдови, аби компенсувати її нестачу в енергосистемі цієї країни. Очільник Міненерго Герман Галущенко наголосив, так буде і надалі. Україна віддаватиме електрику на експорт лише за відсутності дефіциту і будь-яких обмежень всередині країни.
При наявності дефіциту навіть кіловата в нашій енергосистемі, жодного кіловата на експорт не е, буде направлено. Тобто при наявності дефіцита, не дай Боже, після там ударів, якихось знов відключень, жодного експорту з України електроенергії ніколи не відбувалося і не буде відбуватися.
У трамваях, тролейбусах та метро десять гривень, а у маршрутках вісімнадцять двадцять. Від сьогодні у Дніпрі зросла вартість проїзду у громадському транспорті. У міськраді наголосили, це єдиний спосіб зберегти міські перевезення. Серед причин підвищення тарифів, зростання цін на обслуговування, здорожчання запчастин, витратних матеріалів, підвищення вартості електроенергії. Щодо вартості проїзду у автобусах, то ціна у двадцять гривень зараз діятиме лише на трьох великих маршрутах – номер дев'ять, сімдесят сім та сто сорок один.
І приємна новина на сам кінець. Перший зорепад дві тисячі двадцять п'ятого року. В ніч з третього на четверте січня українці зможуть побачити метеорний потік Квадрантиди. Спостерігати найкраще перед світанком. У цей час над землею буде до ста двадцяти падаючих зірок на годину. Пік активності зорепаду недовгий, лише декілька годин. Втім, вчені вже назвали його найпотужнішою метеорною зливою року. І наразі це вся інформація від команди одинадцятого каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі.